Hallo alle zusammen, ich heiße Anastasia. Всім привіт! Це мій відеовідгук щодо навчання з Мар'яною у групі рівень А2. Я прийшла після курсів, пройшла курси з жовтня до кінця листопаду 2021 року, рівень А1-1. Після тестування Мар'яною ми вирішили, що спробуємо все ж таки А2.1, за що я їй дуже вдячна. Тому що так, спочатку було трішки важко, поки я наздоганяла ту минулу програму, яку не довчила. Але це класно, тому що мені треба було швидше адаптуватися у зв'язку з переїздом до Австрії і хоч якось заговорити. Що хочу сказати, я заговорила, завтра у нас останнє заняття, і я переходжу і продовжую далі з Мар'яною та своєю вже новою групою вивчати рівень від А2 до Б1. Я заговорила, ще раз повторю, стараюсь не боятись, розмовляти, знаю, що є помилки, помічаю свої помилки, і це, мабуть, дуже добре, що я все ж таки помічаю, де я помиляюся. Тепер моя задача розмовляти, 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 ще раз розмовляти, продовжувати вчитися, повторювати слова, бо це моя найбільша проблема. Мені важко запам'ятовувати лексику. Ich habe keine Lust. Я не маю ніякого захоплення, ніякого <laughs> бажання вчити, мабуть, це перша моя проблема <laughs> і причина, чому все так. Тому що мені важко. Обожнюю німецьку мову, дуже рада, що я взагалі її почала вчити, і дуже рада, що мені трапилась в моєму житті Мар'яна. Тому що вже раз я писала відео-відгук, Мар'яна – вчитель своєї справи, це та людина, яка дуже любить свою професію і віддається їй сповна. У нас дуже цікаві уроки з презентаціями, дуже цікаві домашні завдання, де потрібно не тільки просто банально сидіти і робити вправи в книжці, а де потрібно свій мозок трошки Ну, мозок повинен трошки подумати для того, щоб справитися з домашнім завданням. Але це дуже цікаво, скільки я витрачаю часу на навчання, щодня вчусь від 2 до 5 годин приблизно. Роблю перерви, роблю вихідні все одно. Тобто, якщо, ну, наприклад, субота, неділя, то, ну, я стараюсь дивитись якісь відео, чи просто читати якусь статтю, чи просто, ну, в мене є змога, я знаходжусь в Австрії, гуляти і трішки десь спілкуватись з кимось банально, в поїзді, на ринку, в магазині. Я вважаю, це також хороша практика. Тобто, ну, 5-6 днів в тиждень я працюю щодня не менше, ніж 2 години на добу. Але стараюсь більше, тому що сама побачила, що якщо вчитися, якщо працювати, то, ну, результат буде і достатньо швидко. Мабуть, моє найбільше досягнення – це те, що зараз я записалась на інтеграційні курси тут, в Австрії. Я пройшла тестування перед цими курсами і мене записали на рівень А2.3. Тут цікавість в тому, що рівень ділиться не на дві частини, як у нас в Україні на курсах, а на три частини. Повторення мать учення, я цьому дуже також вдячна і рада, що я, ну, підтвердила свій рівень. Це класно. Мар'яні величезне дякую. До нових зустрічей. Будемо вчитися далі, досягати своєї мети. Взагалі, яка моя кінечна мета, це B2C1 рівень, тому що я взагалі лікар і, скоріше за все, я б хотіла працювати лікарем тут. От моя кінечна мета. Але про лікаря я зараз не думаю, про підтвердження професії. В першу чергу я думаю про те, що хочу володіти німецькою мовою досконало. B2, C1. Всім успіхів! Підійде тим, хто зацікавлений цей курс, любий курс у Мар'яни, любого рівня. Хто хоче працювати, хто хоче навчатися, хто любить німецьку мову і в кого є якісь конкретні цілі. Alles Gute und ciao!